Калина – чарівний кущ, про який складено багато пісень, віршів, легенд, прислів'їв та загадок. Колись давно її садили біля кожної хати. Вона стала символом України. Калина гарна навесні, коли буяє білим цвітом, а ще гарнішою вона буває восени, коли вкривається яскраво червоними кетягами ягід, які залишаються свіжими всю зиму. Калина стала оберегом нашої країни. Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати кетяг калини. Розгляньте, яка гарна калина восени. На кожній гілочці є ягідка, а коли цих ягідок багато, то гілочка називається кетягом. А ще в неї дуже красиві листочки. Вони різного-різного кольору, тому що осінь їх і позолотила, і почервоніли вони. А ще я хочу сказати, що калина з листочками завжди вважалася і є символом і оберегом України. То що ж, приступимо. Сьогодні для роботи нам знадобиться аркуш тонованого паперу, я взяла блакитного кольору, фарби, пензлик для малювання, ватна паличка, склянка з водою, серветки і декілька листочків калини. Спробуємо ми намалювати кетяг, ніби він знаходиться на тарілочці. Я беру ватну паличку, у воду її вмочати не потрібно. І починаю посередині проводити лінії, малюючи гілочку. Гілочка вже готова. Нехай вона трохи просихає, а я візьму листочок, візьму пензлик і починаю замальовувати листок, наприклад, зеленим кольором. Покриваю фарбою весь листочок, не залишаючи сухих місць. Зеленою фарбою я листочок покрила. Тепер промиваю пензлик і на кінчик нашого ворсу беру трохи червоної фарби. І можу зробити ось декілька мазочків ось так. Пензлик залишаю, а листочок спробую прикласти до нашої гілочки. Для цього нам знадобиться серветка. І серветкою ми зараз притиснемо листок до поверхні.
Ось так. Знімаємо його. І ось що ми побачили. Один листочок у нашого кетяга вже є. Ми беремо знову пензлик. Цей листочок у нас більш червоний, тому ми беремо червону фарбу. І покриваємо листочок червоною фарбою. Коли листочок покритий червоною фарбою повністю, я знову промиваю пензлик і можу взяти трошки коричневої. І зробити ось так декілька мазків з таким кольором. Знову промиваю пензлик, залишаю його, а листочок розташую з іншого боку і знову притискаю його серветкою. І цей листочок готовий. Знімаємо його і бачимо ось таку красу. Нашим листочкам не вистачає тоненьких-тоненьких ніжок. Коли листочки готові, і ми бачимо, що на нашому кетягі не вистачає саме ягідок. Я набираю червону фарбу на пальчик і починаю робити відбитки. Чим більше ягідок ви намалюєте, тим гарніший кетяг отримаєте. Подивіться, який гарний кетяг калини ми з вами отримали. Але наша тарілочка, мабуть, теж хоче, щоб її прикрасили. Тому я беру жовту фарбу і буду робити відбитки саме жовтим кольором. По краю круглої форми ми отримаємо прикрашену тарілку. Ось наша робота і закінчилась. Подивіться, як гарно, як ми звичайно і так чудово ми намалювали гілочку калини. Дякую за увагу!